Доброго дня, шановні колеги. Тема мого виступу присвячена фундаменту раціональної фармакотерапії на етапах профілактики і лікування цукрового діабету другого типу. На сьогоднішній день ми спостерігаємо просто геометричну прогресію збільшення частоти цукрового діабету другого типу. Справді, на земній кулі сьогодні зареєстровано понад півмільярда людей із цукровим діабетом другого типу, і ця тенденція продовжує зберігатися. Як же нам подолати інсулінорезистентність, яка лежить в основі діабету другого типу, і запобігти цьому такому небезпечному, підступному захворюванню ще на етапі предіабету? Предіабет ми можемо вилікувати, повернути його назад, а от цукровий діабет другого типу на сьогодні залишається невиліковним хронічним пожиттєвим захворюванням. Безумовно, ми розглянемо і теж без корекції в стилі життя неможливо досягнути успіху у менеджменті цукрового діабету другого типу. Розглянемо можливості фітотерапії, медикаментозної терапії на різних етапах, на етапі предіабету і як успішно лікувати цукровий діабет другого типу. І, зрештою, який має бути підхід до досягнення компенсації вуглеводного обміну, показників ліпідограми і артеріального тиску, монотерапія чи комбіноване лікування, глюкоцентричний чи кардіоцентричний підхід. Словом, лікування діабету другого типу – це справді є мистецтво, це справді органічне поєднання знання всіх найсучасніших настанов, рекомендацій, гайдлайнсів з клінічним мисленням, з досвідом і, зрештою, те, до чого я веду, до персоніфікованого підходу у менеджменті цукрового діабету другого типу. Як ми бачимо, частота цукрового діабету другого типу досягає восьми відсотків в дорослій українській популяції. Цей показник відповідає результатам досліджень і в інших європейських країнах та і країнах е, західного світу. Як бачимо, порушена толерантність до глюкози, а це етап предіабету, вона встановлена в тридцяти восьми і дев'яти десятих відсотка українських чоловіків. Як бачимо, це досить вагома цифра. До цього ще додаємо майже двадцять відсотків українських жінок, і в середньому кожний третій наш мешканець нашої держави має порушену толерантність до вуглеводів, а звідси пряма, широка, добре заасфальтована, не така вже довга дорога до діабету другого типу і численних різних проблем артеріальної гіпертензії, порушення жирового обміну, подагри, жінок до полікістозу яєчників і тому, тому подібне. Дуже важливим і таким, скажімо, підступним критерієм предіабету і подальшого розвитку діабету, особливо на тлі генетичної схильності, а генетична схильність до діабету заложена в кожного п'ятого, це відчуття, знижене відчуття ситості, це психологічна залежність від їди, втрата контролю за кількістю прийнятої їжі, вживання великої кількості їжі без відчуття голоду, з епізодами вираженого переїдання, синдром нічної їди, звідси дистрес внаслідок переїдання і, як результат, дієтична абстиненція при корекції харчування. Загалом у менеджменті цукрового діабету другого типу дуже багато ще нерозв'язаних проблем. Загалом підкреслю, що у кожної людини свій цукровий діабет другого типу, своя причина, свої, скажімо, механізми його розвитку, свої наслідки, можливість виникнення різних ускладнень чи побічних там різних супутніх, виникнення супутніх захворювань і тому подібне. Тому ми повинні оцінювати кожну людину у плані того, як вона виконує наші рекомендації, а від виконання наших рекомендацій залежить дев'яносто дев'ять відсотків успіху у менеджменті цукрового діабету другого типу. Людина повинна контролювати свою масу тіла, об'єм талії, свої показники вуглеводного обміну, тобто самоконтроль глікемії, самоконтроль артеріального тиску і, безумовно, контроль за показниками ліпідограми і всіх інших параметрів. Адже ми повинні знати про цю людину все. Це не тільки ми лікуємо, скажімо, гіперглікемію, ми далеко не її не лікуємо, ми її коректуємо, а даємо допомогу людині з певними проблемами. Парадигма епізодичного лікування людей з хронічними захворюваннями себе вичерпала, адже ми йдемо пліч-опліч з людьми, скажімо, з діабетом другого типу, гіпотиреозом, серцево-судинними захворюваннями. Це ми пожиттєво йдемо пліч-опліч з нашими пацієнтами. Новий шлях – це перманентна, постійна праця лікаря і пацієнта. Ми повинні пояснити, для чого ми призначаємо той чи інший аналіз, чому призначаємо той чи інший препарат і які можливі його побічні ефекти, а що залежить і від людини. І навіть на тому етапі, коли в людини випадково виявили рівень глікемії, скажімо, при нормі шість і одна десята мілімоль на літр, а виявлено шість кома три десятих мілімоль на літр, людина вже цим, безумовно, буде занепокоєна. І цей стан, якщо він знову повторюється, ще дещо підвищений рівень цукру в крові чи дві години після прийому їжі, стан предіабету. Це стан, який зараз конкретно не класифікується в міжнародній класифікації хвороб десятого перегляду, однак потребує активного втручання, рекомендацій щодо зміни способу життя та призначення медикаментозної терапії. Загалом лікування предіабету є не надмірністю, а абсолютною необхідністю. І тому на цьому етапі, на тлі корекції способу життя, надзвичайно важливим є своєчасне призначення терапії. Можна розпочати, і в більшості випадків так ми бачимо конкретний ефект, з фітотерапії, яка може бути єдиним додатковим методом лікування на тлі, знову ж таки, корекції стилю життя і фізичної активності, що довели дослідження, проведені в Українському науково-практичному центрі ендокринної хірургії, трансплантації ендокринних органів і тканин Міністерства охорони здоров'я України в Києві. Отже, під нашим спостереженням перебувало п'ятдесят п'ять осіб з порушенням толерантності до глюкози. І пацієнтам другої групи ми призначали препарат Сахніл, це є рослинна добавка, фітопрепарат, дві таблетки двічі на добу впродовж трьох місяців. Що ми спостерігали? Ми спостерігали достовірне зниження показників глікемії надще через три місяці такої корекції. І надзвичайно важливим є те, що глікемія через дві години в процесі глюкозотолерантного тесту досягла нормальних значень в процесі лікування. Зазначу, що показник глікованого гемоглобіну, який є абсолютно необхідний, доцільний для діагностики цукрового діабету другого типу, на етапі предіабету він не такий інформативний, тому що, як бачимо, ці показники, які характеризують середній рівень глікемії за попередні там три-чотири місяці, вони перебувають у межах ще референсних значень. Як бачимо, практично на двадцять відсотків ми бачимо зниження глікемії, і дуже важливо, як і наче, так і дві години після прийому їжі або сімдесят п'ять грамів глюкози.
Другий дуже важливий результат менеджменту етапу предіабету – це досягнення цільових рівнів показників ліпідограми. А ми на що особливо звертаємо увагу? Це є загальний холестерин, і ще більш важливо, це холестерин ліпопротеїнів низької щільності. Як бачимо, прекрасні показники. І ще, що нас теж до певної міри і вразило, що на тлі прийому сахнілу ми бачили найбільше зниження майже на сімнадцять відсотків вмісту тригліцеридів, які у людей з цукровим діабетом і предіабетом досягають досить високих значень. Таким чином, дієтична добавка сахніл виробництва компанії «Кусум» є ефективним засобом для лікування хворих з порушеною толерантністю до глюкози. Така терапія в добовій дозі дві таблетки двічі на день призводить до зниження і нормалізації показників вуглеводного і ліпідного метаболізму на тлі поліпшення загального самопочуття людей, оскільки до складу сахнілу входять ті фітокомпоненти, ефективність яких доведена в процесі різних наукових досліджень і опубліковані в багатьох виданнях світу. Сахніл добре переноситься хворими, не викликає побічних ефектів. Тепер ми переходимо до лікування чи, скажімо, менеджменту цукрового діабету другого типу. Головне ідеологічне положення – це індивідуальний підхід до людини з проблемами. Нагадаю, що лікуємо не гіперглікемію, не підвищення тиску чи дисліпідемію, а надаємо допомогу людині з певними проблемами. У цьому плані пріоритет у виборі терапії – не нашкодити людині і за конкретний період отримати конкретні результати в конкретної людини. Оце і буде ефективність нашого підходу. І перш ніж лікувати, ми повинні мати повну інформацію про стан цієї людини. Отже, ми встановлюємо цільовий рівень глікованого гемоглобіну. Не всіх підряд, щоб глікемія була нижче там п'яти чи скільки. Ні, є показник глікованого гемоглобіну, який залежить від віку пацієнта, тривалості цукрового діабету, наявності різних судинних проявів чи ускладнень цукрового діабету, коморбідних станів і мінімальний ризик розвитку гіпоглікемії. На це я хотів би звернути, шановні колеги, особливу увагу, тому що один епізод гіпоглікемії може призвести до фатальних наслідків з боку серцево-судинної системи або короткочасної втрати свідомості і тому подібне. А на вибір цільового показника глікованого гемоглобіну якраз і впливає мотивація, схильність цієї людини до виконання наших призначень, рівень освіченості пацієнта і, звичайно, ми повинні знати, які ще інші лікарські засоби використовує людина в процесі лікування. Нагадаю, закони фармакотерапії вказують на те, що не більше п'яти лікарських засобів одній людині в амбулаторних умовах за один день. Таким чином, діабет другого типу без обмеження калорійності їжі, без підвищення фізичної активності та модифікації поведінки неможливий. Тобто успіх тільки, якщо людина на нашій стороні, вона виконує наші поради, рекомендації, і, безумовно, це п'ять кілометрів пішки п'ять днів на тиждень або десять тисяч і більше кроків в день. Відповідно, корекція харчування, яка, пам'ятаємо, що тут не кількість їжі, а, власне, якість їжі повинна бути, у, і людина повинна дотримуватися такого раціону, режиму харчування і кількості спожитої їжі. Метформін залишається парадним під'їздом цукрового діабету другого типу. Тобто всі люди, яким вперше виявлено цукровий діабет другого типу, вони, їм призначаються препарати метформіну. Це відповідає і наказу МОЗ України в тих протоколах, які зараз оновлюються, і всіх міжнародних стандартах. Чому, власне, метформін? Ми акцентуємо на нього увагу, і він справді вже впродовж майже півстоліття свого використання довів, що знижується ризик смерті від серцево-судинних захворювань, зокрема І Х С, інсульту, серцевої недостатності, практично на тридцять шість відсотків. Кардіологи дуже люблять цей препарат. Ми бачимо, що у людей на тлі прийому метформіну на двадцять сім відсотків нижчий ризик смерті від інсульту, на тридцять п'ять відсотків нижчий ризик смерті від серцевої недостатності. Тобто метформін, він найбільш вивчений з точки зору ефективності, безпеки при монотерапії, проявляючи антигіперглікемізуючий ефект. Він рекомендується і для профілактики цукрового діабету другого типу у дорослих людей з предіабетом. Зверну на це особливу увагу, чому, власне, препарат не призводить до гіпоглікемічних станів, не призводить до збільшення маси тіла, і, крім того, як зазначалося, він має кардіопротективний і гіполіпідемічний ефект, і, в принципі, його нові м- позитивні впливи на організм вивчаються, і онкопротекторний вплив, і гепатопротекторний, і так далі. Все це дуже вагомий плюс в плані призначення метформіну, причому доза, як бачимо, від п'ятисот до двох тисяч п'ятисот міліграмів на добу. В Україні ми рекомендуємо використання препарату, вітчизняного препарату, який довів свою ефективність. Це метамін пролонгованої дії. Чому, власне, акцентуємо на метформін, зокрема метамін ес ер, він виготовляється за європейськими стандартами джі ем пі, таблетки пролонгованої дії, він позитивно впливає на інсулінорезистентність, на показники, власне, на, на етапі предіабету теж. І тому цей препарат є ефективний, ми абсолютно безпечно його призначаємо від одного до двох, навіть і трьох разів на добу. Зазначу, що метамін ес ер абсолютно біоеквівалентний до оригінального препарату метформінів пролонгованої дії у дозі п'ятсот міліграмів. По-перше, ми повинні не сумніватися в ефективності конкретного препарату. Якщо ми бачимо всі цукрознижуючі, чи правильніше сказати, антигіперглікемізуючі препарати, всі ці групи ми маємо в нашій клінічній практиці, як і лікарі, ендокринологи чи діабетологи всіх провідних країн світу. І серед тих препаратів і їх комбінацій, які є зареєстровані в Україні, ми маємо понад тисячу різних варіантів, різних комп- таких комплексного і комбінованого підходу, основним завданням яких є досягнення компенсації вуглеводного обміну. Отже, як ми бачимо, тут і бігуаніди, і наступний етап іде препарати сульфанілсечовини, які доволі ефективно знижують показник глікованого гемоглобіну. Звідси всі нові препарати, які ми маємо на сьогоднішній день. Як бачимо, за ефективністю препарати сульфанілсечовини, серед них номер один це є препарат глімепірид, який має м, найбільш е, і варіанти доз від одного до восьми міліграмів, висока цукрознижувальна ефективність, доведена профілактика судинних ускладнень при мінімальній кількості клінічно значущих побічних ефектів і, звичайно, з мінімальним ризиком гіпоглікемії при порівняно невисокій вартості. Тому і акцент серед цієї групи препаратів ми робимо саме на глімепірид. Ще одне дуже цікаве дослідження, проведене в клініці Українського науково-практичного центру ендокринної хірургії, це вивчення перебігу цукрового діабету у людей, які до цього, принаймні впродовж трьох місяців, перебували після терапії метформіном, потім терапія дапагліфлозином в дозі десять міліграмів, і в яких не було досягнено компенсації вуглеводного обміну. Тобто рівень глікованого гемоглобіну зріс до дев'яти відсотків. Тому нами було призначено додатково до дапагліфлозину комбінацію метформіну і глімепіриду, препарат Дуглімакс в дозі п'ятсот міліграмів метформіну і два міліграми глімепіриду один раз на день. І ми вивчали, який же буде вплив, як нам досягнути цільових рівнів глікованого гемоглобіну без підтверджених епізодів гіпоглікемії і без небажаного впливу на масу тіла. Це люди, як ми бачимо, віком близько шістдесяти років, з тривалістю цукрового діабету близько десяти років, стан декомпенсації, про що йшла мова, і аналізували, як же ж буде впродовж трьох місяців зміна їхнього стану. Як бачимо, середній рівень глікованого гемоглобіну через три місяці достовірно знизився від дев'яти і семи до семи і п'яти відсотків, що говорить, оце середнє зниження досягло майже півтора відсотки. Ну, відповідно, знизилося показник гіпо-, е, глікемії плазми надще, що є так само дуже важливо. При відсутності випадків гіпоглікемії чи жодних, чи якихось інших небажаних явищ, пацієнти не відмовлялися від прийому цих препаратів. На слайді ви бачите ефективність в плані середнього зниження рівня глікованого гемоглобіну, рівня глікемії плазми на фоні додавання препарату Дуглімакс. І результати проведеного нами дослідження свідчать, що аналіз показників і ліпідного, і вуглеводного обміну у тридцяти двох пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, яких до, до лікування визначався високий показник глікованого гемоглобіну на тлі монотерапії дапагліфлозином, дозволив, <clears throat> показав, що для досягнення цільових рівнів цього показника необхідно інтенсифікувати терапію шляхом додаткового призначення комбінації метформіну та глімепіриду. І саме глюкоцентричний, тобто це використання якраз і глімепіриду, і кардіоцентричний погляд, це дапагліфлозин, Вони в даному дослідженні були абсолютно узгоджені і об'єднані шляхом використання такої комбінованої терапії для вирішення різних етіологічних і патогенетичних особливостей захворювання уже з самого початку і на тлі перебігу цукрового діабету другого типу. Зазначу ще ефективність ще одного з препаратів, це є глютазон, який ем, з групи піоглітазонів, який, <clears throat> власне, е, виступає як найбільш ефективний препарат в плані зниження інсулінорезистентності. Тобто ми цей препарат можемо додати і на тлі метформіну, і на тлі предіабету з вираженою інсулінорезистентністю, на тлі і коморбідних захворювань, скажімо, там, чи гіпотиреоз, чи це є полікістоз яєчників, саме от піоглітазон, зокрема, доступний на українському ринку єдиний препарат, це є глютазон в дозі п'ятнадцять, тридцять і сорок п'ять міліграмів, який дозволяє і знизити інсулінорезистентність і, згідно з численними дослідженнями, дозволяє поліпшити перебіг серцево-судинних захворювань. Як завжди, кожний препарат ми призначаємо, враховуючи, враховуючи всі показання і особливо протипоказання до їхніх призначень, тобто пам'ятаючи не нашкодити конкретній людині. І перш ніж ми призначаємо той чи інший препарат, ми повинні чітко озвучити людині з проблемами мету і завдання лікування. Разом з пацієнтом обговорюємо план лікування, враховуючи спосіб життя. Обговорити ймовірність виникнення побічних ефектів. Безумовно, і на це націлюють і рекомендації різних міжнародних асоціацій, враховувати фінансові можливості пацієнта, доступність, власне, тих ліків, оскільки ці препарати людям потрібно вживати впродовж багатьох років, якщо навіть і не пожиттєво. Пам'ятаємо, що препарати не працюють у тих людей, які їх не приймають. Тому ми повинні випитати в людини, який препарат ви приймаєте, який антигіпертензивний, а який від цукрового діабету. Якщо людина цього не знає, значить можна вже е, припустити, що тут щось не так, що людина, мабуть, і їх нерегулярно приймає. Таким чином, дякуючи вам за увагу, я хотів би підкреслити, що у наших можливостях, маючи всі необхідні препарати для успішного менеджменту цукрового діабету другого типу, Бажаю творчого, підвиваженого підходу з позиції доказової медицини до конкретної людини з проблемами, і таким чином ми можемо досягнути успіху у менеджменті цукрового діабету другого типу і не допустити розвитку цього діабету у людей з предіабетом. Дякую за увагу.